Ну чого тут корм не такий, як там? Якась одна солома, да?
В смислі не таке, як там, як в тих сараях. То там же корови дійні, їм треба доїти молоко. А тут основна задача в сухостої зробити усе так, щоб желудок був побільший, плід должен бути поменший і не перегодувати, тому що будуть післяродові проблеми. Поняв? Якщо корова отут зажиріє, ну вона ж старається вибрати поменше і повкусніше.
Я бачу, воно щось вишукує там. Добреньке щось, да?
А наша задача людей, які тут працюють з коровами, заставити її сожрати оцю солому. Чим більше вона з'їсть соломи, тим більше буде вона здоровіша. То якби це вона добре понімала, а вони ж не понімають, понімаєш, вона старається вибирати, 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 а потім виходить отел, і після отелу, вместо того, щоб доїти молоко багато, вона е, їде на ковбасу. І таке було. Так що, друзі, замовляйте сири, йогурти, ковбаси. Отакі йогурти. Бачите, сирі вкусні?
Дуже. Попробуй.